Сонце встало рано вранці, розпочався новий день. Я вітаю вас, малята, і кажу вам добрий день. Діти, сьогодні мені надійшов ось такий лист. Давайте відкриємо його та подивимося, від кого він. Ой, тут для нас запрошення. Вітаю вас, малята! Запрошую вас до себе в гості у село. Бабуся Гануся. Ну що ж, діти, поїдемо у гості до бабусі Ганусі. Сідаємо швидше в автобус. Вітаю вас, малята! Сьогодні хочу познайомити вас з тваринками, які живуть в мене в селі. Подивіться, діти, хто це? Корова, молодці. А це хто? Кінь, правильно. А як називають цю тварину? Коза, молодці. А це що за тварина? Правильно, це свиня. А це хто? Молодці, це вівця. Всі ці тварини живуть поряд з людьми. Їх називають свійські тварини. Люди піклуються про них, роблять для них житло та годують їх. Малята, а ви знаєте, що люблять їсти свійські тварини? Зараз я вам розповім. Корова їсть сіно та траву. Кінь також їсть сіно та траву, а ще зерна вівса. Свиня любить овочі, картоплю, моркву, буряк. Вівця їсть сіно та траву. Коза теж їсть сіно та траву. Дякую вам, бабусю, за гостинність, а нам вже час вертатися додому. Діти, сідайте в автобус. До побачення, малята.
Діти, вам сподобалося в гостях у бабусі Ганусі? Яких тварин ми там зустріли? Діти, а сьогодні вже нам час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!